Hey, yo, guys, всім привіт! У мікрофона Inscrayn, і ми сьогодні пограємо в Fall Guys. Е, буквально два дні назад я грав в Stumble Guys і нафіг зрозумів, що це не моє. Тому що, ну, чого не моє? Ні, ігра прикольна, но вона нафіг сплагіачена з Fall Guys. Fall Guys мені більш цікавіший, в мене в ньому вже е, десь, напевно, двісті годин. Ну, або триста навіть, я не знаю, ну плюс-мінус десь так. І тому мені подобається гра, і ми сьогодні, бляха, в неї пограємо за цього скелетика, підемо в отряди, бля, як буде українською отряди? М-м, фіг знає. Угрупування? <laughs> Угруповування? <laughs> Я фіг знаю, в натурі не пам'ятаю. А, загін, загін, да, ми сьогодні в загоні, нахуй, будемо е, пиздити фрукти. Йоу, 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 let's go, let's go, прогружаємося, поу! Так, що це за карта? А, блядь, це треба рахувати фрукти. Знаєте, як я завжди проходжу цю карту? Дуже просто. Я просто їх нахрен не рахую, ці фрукти, а стою на рандомну плитку і <laughs> проходжу. Але тут давайте попробуємо порахувати, тому що ми сьогодні візьмемо топ один з першого разу. Ну, якщо моя тіма не буде лажати, то почекайте. Знаєш, одна зелена хуйня, дві зелені хуйні, три зелені хуйні. Тобто, е, вроді три, да? Там вроді ззаді щось є. Чи дві? Коротше, треба на зелену хуйню ставати. Чекайте, полюбе спрацює. Зеленої хуйні більше, тому стаємо на неї. Чувак дебіл уже впав. Це я про нашого тіммейта. Де зелена хуйня? Стаємо на зелену хуйню. Е, куди мене пихаєш, Вась, ти що, охерел? Е, ще один тіммейт наш впав, але в нас ще є шанси, ми ще шості. Добре, що, блядь, не десяті, бо якщо будемо десяті, то це піздець. Е, головне, що той чувак, що впав на самому початку, не лівнув, бо в нас є такі долбойоби, які заходять і, по- і потім лівають, і вони руїнять просто картку. А і ще, да, тут є баг такий, я не знаю, чи ви знаєте чи ні. Тупо я з ним сьогодні зіткнувся, заходиш в гру, знаходиш катку, отряди, е, і типа, бля, я не рахував, похуй, піду на рандом. Е, і типа тебе просто фон і немає персонажа. Я думаю, що народ ліває? А він ліває, тому що у них не прогружається, походу, або вони дебіли. Коротше, ви мене не поняли, але кого це хвилює? Ми п'яті, ми, за мною наблюдають чотири глядачі, і знаєте, в чому прикол? Чотири глядачі — це більше, ніж в мене переглядів на Ютубі. Ну, це печально, тут немає нічого смішного, і від цього хочеться плакати. Ти стараєшся, ти робиш відоси, а вони набирають по два йобаних перегляда, і це тебе, сука, дізморали. Це тебе піздець дізморали, а особливо коли ти трошки хочеш зробити відос смішнішим, додаєш його мата, долбойоби під комент... в коментарях пишуть: "Чувак, мене менше меду, мене це задіває нахуй". Ну піздець, реально, йдіть просто в сраку. Все, ура, ми виграли, nice, ми пройшли, перший раунд є, ща буде топ один з першого разу, я вам кажу, тупо чекайте. Let's go, чекаємо другий раунд. Так, значить, у нас карта їбланашки виглядає серйозно, а е, насправді ще серйозніше. Тому нам треба ще зап'ятнати чела, а ні, нам не, не треба себе зап'ятнати. Ну, тут прикол, ми граємо на Пів тіми, чи як це сказати, то есть, ну, половина синіх, половина, блядь, оранжевих, і його знає, хто виграє. Ей, блін, Вася, куди, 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 куди ти побіг, блядь, за скелетом? Це якась смерть з косою, насправді скін, напевно, так можна розшифрувати. Е, тому що тут є ззаді коса, і, да, це, напевно, напевно, смерть з косою скін. Мене зап'ятнали, я дебіл. Ну, я не дебіл, я просто запиздівся, але, ну, нічого страшного. Е, треба ще з жовтих п'ятнати, тому що ми можемо програти. десять вісім і це не good, десять вісім і це не good. Так, йобаний ти носорог, іди сюди. Бля! Все, чувак, так тобі, блядь, ну ми ще програємо, і чекайте, це буде не моя вина. Я роблю по максимуму, це моя тіма програє. Бля, вісім чотири, вісім три, чуваки, нафіг ви попадаєтесь? Нафіг ви попадаєтесь? Я не хочу, щоб ви попадались, я хочу виграти. Двоє, двоє живих, двоє не, двоє вцілівших, йоперний балет, треба шістьох запитати. Блядь, їх важко догнати, піздець. Я случайно свого типа, е... хотів сказати, забулив, але <laughs> просто захапашив. Захапашив, блядь, нове слово. Хто дивився до, хто додивився до цього моменту, напишіть в коментарях. Захапашив. Захапашив, блядь. <laughs> Тупо нове слово. Коротше, у нас один чувак остався, і, можливо, якщо він буде триматися, то ми зможемо ще виграти. Ні, він програв. Ладно, ладно, буває, з першого разу не взяли топ один, можливо, взагалі не візьмемо. Е, але зараз підемо, напевне, пограємо в інший режим, да? Що там у нас ще є? Давайте щас подивимось. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Біса Fall Guys, що зразу не можна нажати, щоб воно скіпалось, треба багато раз мішку нажимати або ентером. Е, це я не знаю, що таке, воно буде доступне через час, я час не хочу чекати. Набір на виживання і соло мешаніна. Мешаніна, блядь. Е, разом відправлятися по улюбленим раундам. Ага. Давайте, давайте, погнали, улюблені раунди авторські, подивимося, що тут нас люди посоздавали, прикольнемося, погнали. А, у нас тут сразу йде фінальний раунд, тобто тут один раз тільки ми граємо і все. Або ми виграємо, або ми програємо, да? Чи тут багато, типу, вигравших може бути? Бо, типу, тут ж додали казуальний режим, якому, якщо ти протримаєшся, то можеш виграти. Сподіваюся, ми зрозуміли. Так, чому у мене значок Wi-Fi мигає? У мене з нетом вроді все чітко. А, п'ять чоловіків можеш пройти, і ці п'ять чоловіків виграють, да? Подожди, а я щось роблю не так. Подожди, я щось роблю не так. Я побіг не туди, я не знаю, я перший раз на цій карті, я ні реально не грав до цього. Тут щас буде вентилятор! Тут ще буде вентилятор, це капець. Е, ну, насправді це якась хуйня, не вентилятор, але будемо називати його вентилятором. Опа, сейванувся, сейванувся. Так, подожди, тут молоток. Блять, що я називаю все не своїми словами? Ну, це не молоток. А що це? Якась хуйня. <laughs> Блять, да, в принципі, так понятніше, я думаю.
Так, акуратно. Оббігаємо, біжимо. Давай, перекручуйся, перекручуйся. Оп. Nice. Так, акуратно. Встигну, встигну. Встигну, встигну, встигну. Fall Guys, кстати, складніше, ніж Stumble Guys, це факти. Особисто для мене. Е, подожди, а куди далі? Я що, дурак? I'm a дурак. А куди? А, блядь, тут наверх потрібно. Чи ні? Подожди. Подожди, чо? Чи потрібно назад? Люди, а куди треба? Е, я не знаю, либо я ідіот, або потрібно назад. Ні, так я ж так можу сразу вниз впасти. Ні, ну по ідеї потрібно на низ, тому що там більше нікуди не пройти, але в мене запитання, навіщо тоді вентилятор? А, ні, так фініш зверху, лол, фініш зверху, ондо. Значить, низ не потрібно. А навіщо прохід понизу? А, поняв, зрозумів, understand. <laughs> Е, сразу на трьох мовах сказав. <laughs> Тут там можна, коротше, понизу пройти. Скоріше за все, там треба якось вентилятором припіднятися. Ну, походу, у нас не буде топ один народ, все, я напиздів. Лайк, підписка, як то кажуть. Ну, взагалі там кажуть по-іншому, але, ну, ми будемо казати лайк, підписка, нам пофіг. Е, акуратно пробігаємо. <laughs> Пробігаємо, сука. Ай-яй-яй-яй-яй, диви, як мене піздрячить просто. Я не знаю, нахрен я зайшов на ці авторські раунди, тому що вони мені нагадують якогось, якогось, якийсь скіл-тест в джі ті ей п'ять. джі ті ей п'ять, пишіть, чи ви чекаєте джі ті ей шість. <laughs> Я тут чекаю, але мій комп'ютер його її не потягне, і це факти. Це факти. джі ті ей шість в мене не піде. Бля, подожди, треба включити серйозне їбало, зосередитись і пройти. Але навіщо включати серйозне їбало, якщо, ну, ви ж не бачите, в мене вебки немає. Ну, в принципі, да. Так, диви, таймінги зловив. Мене напрягає один факт, що ніхто ще не пройшов. Оп, я зрозумів. Тут був сейв. Тут, коротше, треба якось по вентиляторах двигатись. Карта складна, карта дуже складна. А, можливо, типу в центрі не триматися? Да, напевно, треба в центрі триматися. Чи що? Подожди, як? Як це пройти? Просто я не дуже андерстендю. Бляха, я почти долетів, я почти долетів, це йобаний пізде. Та come on, чувак, пожалуйста, від'їбись від мене. Бля, подожди, давай, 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 наверх, наверх. <gasps> Давай, зачепись! Сука, просто почти. Цей вентилятор якось дуже дивно працює. Я типа фіг знаю. Давай, смерть з косою, проходь. Так він не долітає, come on, він не долітає. Ну, зараз я точно не долечу, я дуже погано став. Бля, тут ще типи мішають, тому що ти в них вдаряєшся і типа не можеш пройти. Подожди, а як реально? Ще ніхто не фінішував. Ну, я думаю, розробник цієї карти тестив це все діло, тому. Ну, це має проходитись якось.
Але якщо не один чувак не фінішує, то це буде забавно. Та ну, блядь, я думав, я допригну, пожалуйста, я думав, я допригну, це капець. Я думав, я допри... Я допригну. Не пизди раніше часу, як казала моя тітка. Вона такого не казала. Кот, блядь, вони, ну. Ой, можна і припизнути. <laughs> Ей, come on, come on, come on, come on, пожалуйста. Може, з-під прижечки, ні? З хуїжечки, диви. Щас, по ідеї, от такого. І хер там плавав. Я не знаю, як це пройти, чуваки. Я I don't understand this shit, motherfucker. You know, you know what I'm saying? Просто я реально не знаю, як це пройти. Ну, і, і не я один такий, типа п'ять челів. І ніхто з нас не може це пройти. Ура! Я допригну до другої штуки. Yes! Все, я можу падати. Я можу падати, у мене є сейв. Давай, чувак. Все, я на самому верху. Получається, треба сюди. А чи чувак назад повертається? Боже, чи чел назад повертається? Типа, дуже ж треба, напевне. Ну, якось сюди го. Та, блядь, чел, сібися нахуй, оранжевий, сука. Блядь, карта складна максимально. Я не перший раз граю, і це йобаний піздець. Подожди, ну, по ідеї, да, сюди го. І далі, я не знаю. Ну, напевне, треба сюди. Типа, да? А, зрозумів. Зрозумів, напевне, треба сюди го. Офігеть, ця карта дуже довга. Реально. Її ще ніхто не пройшов просто. Чувак, звісно, зробив охерезний скіл-тест. Ура, тут є сейв. Бля, переді мною тіпи. А я встигну пройти? Я сподіваюся, перед нами більш нікого немає. Якщо ні, то я пройду третім. І це буде зашибісь. Туц, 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 туруруц, туруруц, туц, туц. Давай, біжимо, біжимо. І я вже бачу фініш, я майже до нього добрався. Так, вже. Ага, там чели не долітають. А як тут це пройти? А, зрозумів, треба тут. Ух, йо, єбать, це складно. Ти маєш засейвитись на тій штуці? Офігеть, блядь, це реально скіл-тест G T A п'ять, по факту. Це реально скіл-тест G T A п'ять. І там ще прикол в тому, що та фігня, ця плитка, типа, пропадає, якщо туди другі гравці раніше тебе попадуть. Це ж капець. Так, там є ще плитка ця? Да, є. Так, хорошо, давай, полетіли. А, ура! Блять! двадцять вісім секунд! Цю карту ніхто не пройде, чели, цю карту ніхто не пройде. Офігеть. Єбать, це складно, я хочу ще раз в цей режим піти. Мені сподобалося, прям хардкорненько, по... так, потненько, блядь, <laughs> хардкорненько. Ну, хоча б одну карту ми маємо пройти, come on, це позор. Я Я грав цю гру, блядь, десь двісті годин, і я не пройду цю, цю карту. Ну, взагалі, скажу своє виправдання, я граю в основному режим отряду. Я не знаю, що, іменно скіл карти ці я взагалі не граю. Але да, чисто інтересу, тоді вирішив спробувати, і мені, блядь, сподобалось. Типа, тут дуже важко, але це цікаво. Коротше, ніхто не зміг пройти цю карту. Давайте ще раз запустимо цей режим. М, Я хочу ще раз пограти. Хочу ще раз пограти в цей режим. Це ми скіпаємо, прогрузочка. Так, да, да, давай ще раз цей режим. Я поки піду на паузу, поки шукаю катку. Е, Коротше, карта називається Night Fever in the Style. Не знаю, чи правильно прочитав. Я на цій карті, дай подивлюсь. Ну, також перший раз, я ж кажу, я в цей режим не граю. Тому я фіг знаю, що тут даже робити. Е, так, окей, а куди далі? Напевне, сюди го, ні? Фіг знає. Ну, тут якби є прохід, але тут нікого немає. Я чисто не знаю, чи я правильно біжу, я бачу трубу, я пригаю в трубу. Все дуже просто. Так, ну по ідеї, все правильно. Хорошо, тут потрібно підлетіти, тут сім чуваків може це пройти. Так, е, я можу ж допригнути. Да, навіщо мені чекати на ту фігню? А, тут треба на цю горочку. Бля, ще може йобнути і воно, сука, тебе йобне. Ні, ну цю карту я просто зобов'язаний пройти. Ні, коротше, давайте, знаєте, так зробимо. Не будемо чекати на цього вентилятора. І щас просто отак будемо допригувати, це ж типа проще. Тут треба ловити просто таймінги, не спіша. Сейванувся, все, я це пройшов. Ідемо далі. Тут нема сейвів, да, я так зрозумів? Е, схоже на те. Не знаю, куди далі йти. Ну, бачу тут прохід. Е, ну, напевне, треба, типу, туди го. Чи ні, подожди. Контрол. Я долітаю. Так, я долітаю. М, <laughs> Обманочка ніфігова, ніфігова. Бля, ну реально скіл-тест G T A п'ять просто. Це просто скіл-тест G T A п'ять, bro. Так, все, я готовий. I'm ready це проходити. Просто I'm fucking ready. Прикольно вони, кстати, зробили, реально. Типа, прикольні такі карти люди насоздавали. Так, давай. Я не допригну. Ні, ні. Бля, хорош, подожди. Ти прикинь, ця хуйня і треба обходити. Тільки запитання, куди далі? А куди далі? У мене просто запитання. А я маю наверх залетіти? А як я це маю, блядь, зробити? Ти жартуєш з мене? Ну ця ж херня, вона прозрачна. Ну да, ти тут падаєш. А можливо, я якось не так проходжу, почекайте. А, тут є прохід наверх, там є чекпоінт. Але ж туди не запригнути. Якщо піти назад, тут також не. Тут чел вже один прийшов.
Е, блядь, тут просто обманки ці, і тут їх поймеш, куди проходити. Бля, окей, хорошо, подожди, ще будемо розбиратися, ще будемо розбиратися з цією фігньою. Але більшість, більшість гравців знаходиться саме тут. Я просто не знаю, типу, як це пройти. Ну, навряд чи треба сюди гош, да? Ну, окей, тут я йду назад просто. Тут я йду просто назад, і тут я це пройти не, ну, не можу, да? Ну це не сюди. Там фініш ондо, блядь, що я туплю, там ондо фініш. Бля, так я ж міг просто оббігти, ні? Так, подожди. Я в натурі такий ідіот. Чи я щось не розумію? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, Васьок, Васьок, подожди. От тепер найс. Тут сейвись. Хорошо. Я ж можу просто бігти, да? Ні, не можу. Там наверху. Там фініш наверху. А як туди попасти? Як наверх попасти? Бля, ну я що то впаду. Там, типу, треба реально якось долетіти аж сюди, го? Офігеть, там реально треба в цього лева, блядь, їбаного, чи що це таке попасти? А як це зробити? Прийшов тільки один чувак, і це реально складні карти. М, Це в натурі складні карти, бля, я не знаю, як це проходити. Так, я йобнувся. Короче, я напиздів на початку, ми, ви не прийшли, ви не взяли топ один, це йобаний піздець, йобаний піздець, блядь. Ой. Так, окей, акуратно. Йоп. Так, трошки починає нервішки мої тріпатися. Тріпаються мої нерви. Тріпаються мої нерви. Тут такого як чувак, я допригую. А як, бляха, наверх попасти, об'ясніть мені. Опа. Америка, Європа, блядь, ні, ніхуя, я не долітаю, ти прикинь? Карти складні, це йобаний скіл-тест, п'ятдесятий раз повторяю. Давайте ще одну після цього, ну серйозно, я хочу ще одну. Я хочу ще одну каточку. Я на, на, на початку планував, що типа буде просто... Я в отряди пограю, легко візьму топ один, але, бля, мені сподобалися карти, і я хочу на них ще пограти. Тут дуже важко. Тут реально дуже важко. Давайте ще одну карту, подивимось, яка там буде карта, чи зможу я хоча б одну пройти. Ні, прикольна карта, я лайки поставлю, але вона дуже складна, ось чувак не зміг пройти. Тому давайте ще разок.
І так, наступна карта The Falling Seven Colors of the Rainbow.
Якийсь йобнутий очередний піздець. Не знаю, як це зараз буде проходитись, але якось це зараз буде проходитись. Опа-па-па-па. Скільки тут? сім челів теж проходить? Ні, тут проходить тільки п'ять челів.
Але судячи з того, які тут важкі карти, то <laughs> я не знаю, чи я це пройду. Так, чи я взагалі раніше не грав в цей режим? Це лабіринт. Це лабіринт, реально. Ні, тут вроді би. Це лабіринт. А як його розгадати? <laughs> Це лабіринт, блядь. Йоперний балет. Ага. Ні, ну це навряд чи. Це просто лабіринт і, по-моєму, він зав'язаний на рандомі, ні? Ну. Тут та навряд чи. А ну, давай чели перевіримо, що зроблять. Ні, вони не хочуть перевіряти. Е, коротше, да, тут треба якось на рандомі здогадатися. М, типа сюди ні. Тут ніяк не можна під текстурою попасти? Ну, вроді не можна. Треба. А, все, я знайшов вихід. Nice. Так, чувак допригнув, і ми зм... Да, і ми зможемо. І ми зможемо. Акуратно. Проходимо. Перепригуємо. А, фініш на, на горі, да? По-моєму, що так. Акуратно перепригуємо, перепригуємо, перепригуємо.
Пригуємо, перепригуємо. І йдемо сюди, о, йоперний.
Так, сюди. Бля, карта опять ж таки дуже велика. Напевне, <laughs> зараз задовбуся опять проходити, але поки що вона легше, ніж дві попередніх. Можливо, я щас заберу свої слова назад, але поки що реально вона начебто легше проходиться. Можливо, тут немає сейвпойнтів, але начебто вони є ось. Да, вони є. А, давай сюди го. М, і виходить, куди далі? А, типу, треба на цю херню запригнути. Отакого, да? Ах ти сучка. <laughs> Окей, подожди. Не, ну по ідеї сюди, там, звісно, був прохід ще наліво. Але. Ну, напевне, можна і сюди пройти. Так, сюди го, сюди го. Тут, напевно, треба реально якось наверх цю херню підняти. Тому що іншого варіанту я не бачу. Він перепригує. Подожди, а там як? А, так там вроді попроще, ні? Ну, але на ліву сторону, там вроді проще це проходиться. І там такий самий сейв. Просто я хоч хочу хоча б одну мапу пройти, бо це йоперний капець. А, ну тут і лабіринтом ти це проходиш. Там, напевне, було б швидше, але там складніше попасти. А так я ж можу тут трошки скоротити. Да, тут знову лабіринти починаються. Бля, чел геній. Тупо поверху пройшли чуваки. <laughs> Сука, скажи, що я тут не пробіжу. Ні, я тут пробіжу, nice.
Бля, чуваки заєбісь поперепригували, я не знав, що так можна. Я не знав, що так можна. Ой, ой-ой-ой-ой, еле сиванувся, на силу сиванувся. Так, хорошо, чек взяли. Блін, реально прикольний режим, чого я в нього раніше не грав? Напишіть, пожалуйста, в коментарях, бо я не знаю. <laughs> Так, це, це легко, це easy. Е, знову беремо сейв, тут якісь у нас рандомні двірки, зараз, походу, будуть, там вже вони вибиті. Не знаю, чи зможу. Не знаю, чи, чи встигну пройти цю карту. Ну, блядь, ну хоча б раз, ти маєш виграти, правильно? <laughs> Чувак, тут вже все пробито. Тут вже все, бляха, пробито. А чого ніхто не фінішував? А, видимо, чуваки впали. Тут ж. Ні, тут і є сейви. Так, акуратно. І сюди запригуємо. Я перший фінішую! Єбро! Єбро! Прям як єбло. Е, все, ми хоча б одну карту виграли. Я поки що йду на паузу. А. Ну да, я поки що йду на паузу.
Блін, чуваки, я
Задовбався чекати, поки цей один чел пройде. Типа, дивіться, тут більше нікого немає. І цей йобаний чорний гусь ніяк не може пройти, він мене заїбав. Типа, це серйозно. А, я просто хочу забрати нагороду і буду фіналити відос. Ладно, я знову на паузу. Коротше, чуваки, я задовбався чекати, поки цей чорний гусь, блядь, пройде. Ми на чому, <laughs> ми на цьому, думаю, зафіналимо відос, там вже один чел лівнув. Е, коротше, у мікрофона був Inscrayn, я думаю, я ще пограю в цей режим, я не, не розумію просто, чому я в нього раніше не заходив, він реально прикольний. Якщо сподобалося це відео, можете в'їбати свій охуєзний лайк, написати свій охуєзний коментар і підписатися на канал. А у мікрофона ще раз повторюсь, був Inscrayn, дякую за перегляд, всім пока. Всім пока, блядь, таким акцентом. <laughs>